На Луганському напрямку вчора вранці бойовики провели артобстріл позицій АТО в районі Сизого, що майже на українсько-російському кордоні. За даними розвідки, вогонь вівся з рекордно далекої відстані до п'ятнадцяти кілометрів з району Білосклалюватого, що між Луганськом і Краснодоном. Окрім цього, тривають мінометно-гранатометні обстріли станиці Луганської. При цьому бойовики відкривають вогонь виключно у темну пору доби. Ще один мінометний обстріл відбувся вчора поблизу Старого Айдару.
Вчора було дуже неспокійно на північ від Бахмутської траси. Ввечері між бойовиками та силами антитерористичної операції відбулося до десяти перестрілок на ділянці Трьохізбенка, Кримське, Оріхове. Противник застосовував міномети, в тому числі ста двадцятиміліметрові, які підлягають відведенню в тил за мінськими домовленостями. В Золотому і Попасній вчора було тихо. Натомість в селищі Троїцьке зафіксовано п'ять епізодів порушення режиму тиші, мінометний обстріл окупантів, постріли з ворожих Б М П, роботу бойовиків-снайперів і кілька дрібніших провокацій.
На Донецькому напрямку у районі Світлодарської дуги зберігається напружена бойова обстановка. В районі Луганського бойовики знову застосували артилерію. Також там активно працюють снайпери ворога. По периметру окупованої Горлівки ситуація відносно спокійна. Дещо загострилася ситуація біля Донецького аеропорту.
Зокрема, наші позиції в Опитному знову були обстріляні з реактивних установок залпового вогню «Градів». За даними розвідки, вогонь вівся з підготовлених майданчиків, розташованих у Путилівському лісі. Сильний артобстріл відбувся біля Авдіївки, причому частина снарядів розірвалася в житлових кварталах. У Пісках та Опитному регулярно йдуть перестрілки на передньому краї. Аналогічна обстановка в Мар'їнці, де протягом доби противник порушував перемир'я сімнадцять разів. На виїзді з Донецька в бік Волновахи вчора, вчора було тихо.
На Маріупольському напрямку основні бойові дії велися на укріпленому рубежі оборони Богданівка-Старогнатівка.
Зранку до пізнього вечора противник провів там шістнадцять потужних артилерійських і мінометних обстрілів наших позицій. Крім цього, під ворожий вогонь потрапило село Миколаївка, що на південь від Докучаєвська. Проте внаслідок вміло організованої оборони втрат серед наших бійців на цій ділянці фронту не було.
Речник додав, що бойовики також обстріляли з міномета населений пункт Чермамлик, а зі сто двадцятидвоміліметрових гармат українські позиції на схід від Лебединського. Гаубичну батарею незаконних збройних формувань було розташовано біля сусіднього Комінтернового.